Щастя близько, мої хороші. Давайте дивитись, де ж воно. Доброго-доброго всім дня, доброго вечора, хто коли дивиться. З вами Українська Відьма. Не забувайте про підписочку на канал та про вподобайки. Всіх рада бачити. Сьогодні дивимось щастя ваше. Що на порозі, що буде відбуватись, що важливе треба знати і враховувати. Ми спочатку зробимо загальний розклад, і потім, як завжди, всередині загального зробимо декілька варіантів для вас, щоб вам було зручніше дивитись. Особисті консультації виключно на Телеграм, особисті виключно по питаннях конкретних, коли ви пишете. Нема загальної вартості, дівчата. Втомились вже адміністратори відповідати. Якщо ви вважаєте, що чистки можуть бути однаковою вартістю для всіх, якісь там повернення, дуже багато запитів щодо повернення чоловіка додому. Немає однієї ціни, не може бути у всіх однакова ситуація, у всіх однакова причина розпаду родини. У когось є третя сторона, у когось немає. Як може бути одна ціна роботи? Тому не витрачайте на свій, на мій час, якщо вам треба консультацію особисто, пишіть відразу всі питання, які треба дивитися. Що чекає, що буде? Треба трошки більше себе цінувати, треба трошки більше собі довіряти, бути до себе добрішою, ніжнішою, відкритішою. У вашому оточенні можуть бути люди, які вас не те, що принижують, вони намагаються вас затьмарити, зробити вас менш важливою. Дивіться, ви будете вважати, що ви чогось не можете, що ви якось обмежені, що вам не все доступно. Це неправда. Це тому, що ви спілкуєтесь з якимись конкретними людьми, жінками, об'єднуєтесь, ви можете ділитись з кимось ідеями, і люди потім ваші ідеї будуть втілювати в життя. А хоча це ваші напрацювання, це може стосуватись навіть роботи. Тому нікому не відкривайте свої, як кажуть, карти, не кажіть, не видавайте секретів. Ідея, вона повинна бути виключно ваша.
Що важливе, яке щастя до вас прямує. Якщо вас будуть намагатися затягнути в якусь спілку, знаєте, таке відчуття, що жінка буде казати, тобі краще зі мною, я краще знаю, ніж ти, я краще орієнтуюся за тебе, я знаю, запитай у мене. Треба боятися таких людей, тому що це буде така, знаєте, нав'язана допомога з якоюсь метою. Яке щастя на порозі. Ви самі себе заплутали, тому що у вас була одна мрія, ну, якась мрія, може не одна, якась ціль, ідея, може родину хотіли, ну, щось хотіли. І потім пішли не своїм шляхом. От якщо вам хтось подобається, там зовні, якась людина вам подобається, знову ж таки показую жінку, яка бере ключі від ваших дверей і заходить в них. Щось вам в комусь подобається. Подумайте, що є в вас таке ж саме? А чи не краще ви інших? Чим ви краще інших? Де ваша цінність? В чому вона? Не розповідайте про особисте в жодному разі взагалі. Ні від кого ви вісточку чекаєте, ні з ким ви там збираєтесь зустрітись, поговорити, або що у вас вдома. Не треба. Хтось постійно надягає ваше плаття, хтось намагається постійно жити ваше життя. Придивіться до оточення. А щастя ваше тут в чому? Родині. В родині. Дивіться, якщо була хвороба або в найближчі дні, там період найближчий, буде якась хвороба, це через те, що ви багато емоцій, енергії комусь віддали. Треба почекати, поки зійде ваше сонце, сонце, сонце ваших стосунків. Треба чекати. І багато, багато пліток, дуже багато розговорів. Розумієте, це такий побутовий негатив насправді. Плітки – це чисто побутова негативна програма. У вас плітки, і за ними йде карта відлюдника, що ви були одинокі, що ви, ви свій шлях не, зла, не знайшли, або чоловік, щоб не прийшов до вас, пішов від вас і не прийшов, а ви страждали. Отакі ваші друзі, отакі, з ким ви за столом сідали, розмовляли, а тепер маємо.
Чому ваше щастя? Справедливості. Справедливості, щоб прийшли подарунки долі до вас, щоб вас визнали. А як вас можуть визнати, якщо ви постійно в чиїсь тіні знаходитесь? Багато на себе звалюєте, дозволяєте себе кепкувати навіть. Давайте зробимо на декілька варіантів. Щастя на порозі. Щастя на порозі. Загальне ви зрозуміли, ви самі собі робите важко. Перше, друге, третій ключик. Беріть ключик до свого щастя. Мрійте. Навіть якщо вам вважається, що це пуста надія, мрійте, за справедливістю буде родина, буде покращення здоров'я жіночого, вас визнають, все ж таки подарунки долі прийдуть. Мрійте, не обмежуйте себе. І в кінці кінців там у закохані буде кохання. Мрії, а потім вже будуть дії. Якесь дивне спілкування, можливо, знайомство онлайн. Тут кажуть, не вигадуйте собі кумира, не наділяйте людину якостями, якими вона не володіє. Вам важко, бо є негатив. Тут є негатив, то може, тут навіть може у когось закриття а, стосунків, особистого. Тут хтось вам прям, бачите, з куклою вуду сидить, бажає зла, щоб, ну, от знову карта йде, підвішений, щоб все пішло не своїм шляхом. То треба розбиратися з енергетикою. Ні. Ні. М-м. Магічний вплив. Карта мага знову повторює, повторюється. Вам додасть доля можливість розібратись в ситуацію. Це подарунок долі, що ви зможете вийти з цієї ситуації. Шлях відкриється. Не обманюйте самі себе. Ну, тут можуть бути нові знайомства. Так, поїздки, нові знайомства. Дивіться, якщо з вами хтось знайомиться, або ви хочете, знаєте, якогось спілкування, у вас є родина, або ви там страждаєте по якомусь чоловіку, дозвольте собі щастячко. Одягаємо платічко, йдемо щасливі прикрашати свій світ. Не треба нікого обирати. Ви як минуле не можете відкинути, тому майбутнє до вас не входить в життя. Просто спілкуйтесь. Вам навіть хтось може, якийсь чоловік наснитися, а ви його не знаєте, але він вам наснився. Повірте мені, ви такого побачите в житті. Да, подарунок буде. Хто давно хотів дітей, дадуть людину для дитини. Якщо, знову ж, по дияволу, у вас якась прив'язка енергі-, енергетична до минулого, до колишнього чоловіка, до нинішнього чоловіка. І там деструктивна вона.
Хто не хоче йти з родини, треба стосунки подивитись, який розвиток буде, не буде, чи він негативний. Хто готовий відробити мечем цей зв'язок, це, це треба робити. Просто прибирати те, що вам заважає рухатись вперед. Бачите? Все одно настане час або, ну, доля через дуже важкий досвід цей зв'язок, да, прибере, або ви самі це зробите без цього важкого досвіду.